Доброго дня, друзі! Кошачий будиночок, літній вигул зробили. Тепер нам потрібні іграшки, бо іграшок у нас нема. Дуже багато тваринок. Якісь понавішувати їм тут, якісь труби, щось таке для кошек інтересне. Вон принесли їм хоч шарики поганять. Ой, сильно багато тваринок. А ну, давайте, давайте, давайте. Вот так, вот так, вот так. Играться, играться хочуть. Бачите, давайте гуляться. Хто до мами на ручки хоче, хто хоче гуляться. Даже стара кошечка, якой 20 лет, і то хоче гуляться. Муська. Стара кошечка, їй вже год 20, і то хоче гуляться. Що там, Люська? Так, давайте, де всі маленькі, що вже закатили шарики? Все, гуляться, гуляться. Санька. Да, маленький, да, давайте, гуляйтесь, гуляйтесь. Вот так, вот так. Сейчас я вам щось ще придумаю, прицеплю. Опа, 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 опа. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот есть де погонять тепер. Ну все. А цей на ручки сина. Ай, больно. Только на ручки ему и все. <laughs> Хатика, а де всі остальні? А не кушають там. Гуляйтесь, гуляйтесь, гуляйтесь. Вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так. Дуже потрібно вивозити сміття зараз і ремонтувати літні собачі вольєри. Нема, на жаль, на це коштів зараз. Не знаю, що робити. Прошу, друзі, репости. Може, нас хтось побачить, більше 100 врятованих тваринок безхатніх. Може, хтось зможе хоч чимось допомагати. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Сьогодні такий вітруган, що аж пленка надувається, ёлки, господи, прив'язала. Сильний вітер ураганний. Да, маленький. А де ж всі остальні котики? Все, тихого мирного дня, друзі. До зустрічі. Прошу, ставте лайки, репости. Це нам допоможе продвинути наше відео. Може, нас хтось побачить, хто зможе допомагати.